До нашої студії завітав Ростислав Кравець, адвокат і юрист. Пане Ростиславе, добрий ранок і слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Пане Ростиславе, ми щоденно у наших ефірах проводимо голосування. Таким чином долучаємо до нашого етеру глядачів. Сьогодні тема номер один, яка стоїть, яка цікавить кожного українця, це безумовно допомога від Сполучених Штатів Америки. Не проголосував Сенат, 49 тільки голосів із 60 необхідних. Хто винен у відсутності допомоги? Сьогодні ми ставимо таке питання. Пропонуємо три варіанти відповідей. Трамп, Байден, політичні ігрища, ми у заручниках. Отож, друзі, долучайтеся, будь ласка, до нашого опитування, залишайте свою думку, для нас це важливо, і в кінці ефіру ми вже підсумуємо. Якщо коротко, пане Ростиславе, хто винен?
У вас немає відповіді. Зазвичай винні українські суди, боротьба з корупцією, надання міжнародним експертам регулювати взагалі всі правовідносини і спати з кожним українцем в ліжку. Ну, а так, все.
Так.
Я так розумію, що все винні. Ну, не слухали, кого там у нас, Калинюк, Шабунина, Жернакова і всю цю братью, как я их называю, бідосі, батальйон імені Джорджа Сороса. Та я думаю, що от завдяки, що ми не слушали батальйон імені Джорджа Сороса, ну і професійних громадських активістів нам не дали. Ну, це ж офіційна версія. Тому що насправді, я вже неодноразово говорив, українцям треба розраховувати на себе. Ми чомусь постійно розраховуємо, що нам хтось дасть, ми для них щось зробимо, і нам за це хтось дасть. Ми знищили свою зброю, нам щось дали? Ми підписали там якісь угоди, знищили свої бомбардувальники, нам щось дали? У нас є якесь озброєння? Слово ленд-ліз. Все, забули ми? Закінчився ж ленд-ліз? Де цей ленд-ліз?
В Америці.
Його не було.
Ну, так де? Ну, може був там щось.
По факту. Був закон, не було зброї.
Суспільство ж не продемонструвало ці договори, що нам видавали, яку зброю, на яких умовах, де це все? І що? І навіщо це було?
А цікаво, до речі, була інформація, багато військових та і політичних аналітиків зазначали, що коли закінчиться зброя у цих військових пакетах, то тоді піде ленд-ліз. Але навіть якщо не проголосували, я нічого не чула, нічого не читала про ймовірне поновлення тієї самої угоди, поновлення того законопроекту, термінів дії щодо передачі по ленд-лізу.
От дивіться, ми вже ж пішли, посли G7 у нас їздять навіть по ЖЕКам, призначають цих двірників. Ну, дивіться, ми зробили саму незалежну із незалежних антикорупційну прокуратуру. А де допомога? Я думаю, все, треба вже зворачувати всі ці реформи. От дивіться, вчора пролунала новина, що пана Кирила Шевченка не повернули в Україну у зв'язку з тим, що відмовили в екстрадиції. До цього Живаго, Франція відмовила.
Австрія відмовила.
Питання в чому? Ці дві особи повинні судити ВАКС, Вищий антикорупційний суд. Тобто, ні у Франції, яка входить в G7, ну Австрія не входить там, Німеччина також відмовляла, Велика Британія відмовляла. Тобто вони всі не довіряють нашим правоохоронним органам, самому незалежному НАБУ і ще більш незалежній антикорупційній прокуратурі, не говорячи вже про найнезалежніший і неіснуючий у світі аналог ВАКСу. От ніхто їм не довіряє, однак до нас приходять і говорять, треба їм ще дати квартири самостійно, ще машини забезпечити, ще дати 300 детективів, і все тоді буде гарно. Що буде гарно?
Так, зрозуміло.
Мільярд, ну порахували, там 5 мільярдів у нас в рік уходить на утримання цих органів.
Це, до речі, важлива цифра, так, в контексті того, що нам не вистачає грошей там на дрони, на мобілізацію нову, про це президент казав, так, і ми говоримо...
Звичайно, і оці реформи, які ні до чого не призводять, ну при цьому цими реформами прикривають, що нам нададуть допомогу, якщо ми їх проведемо. Ми їх провели.
Так. І ось тут я хочу перейти якраз до законопроекту про мобілізацію. Вчора його проголосували, ми безліч разів його в нашій студії обговорювали, розбирали, критикували, відзначали якісь важливі моменти.
В першому читанні, да.
Ну, давайте підсумуємо, що в нас вийшло станом за підсумками першого читання. Так, і двох спроб внести цей законопроект так, до Верховної Ради.
Турборежим.
Да. Ну, не казали турборежим, тут не можу прийняти це. Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий законопроект про мобілізацію за 243 нардепи. Взагалі не підтримали документ, увага, Євросолідарність та Батьківщина. В цілому законопроект про мобілізацію проголосують, ймовірно, 24 лютого. Про це повідомили джерела Новин Лайв в парламенті. До речі, така символічна дата, правда. Правки до документу вноситимуть приблизно 2 тижні, якщо, ну, власне, строки не будуть скорочені, бо така процедура теж існує. Відтак, цілком ймовірно, що голосуватимуть у 20-х числах цього місяця. Це правда. Ну там.
А я можу назвати це турборежимом, бо так як при вже другому внесенні законопроекту до Верховної Ради, вони ж скоротили терміни подачі альтернативних законопроектів, швидко сіли, швидко проголосували, 243 голоси за. Тому, з моєї точки зору, це турборежим у голосуванні.
А знаєш, чому це не турборежим? Тому що це ж концепція «Слуг народу». А зі «Слуг народу» там проголосувало 178 нардепів з 243. І це цікавий теж момент в цьому, що «Слуги народу», та,
Цікавий той момент, що повністю підтримали законопроект увесь склад опозиційної платформи «За життя і мир», як вони вже зараз називаються. Тут теж, певно, так.
вони вже безопозиційні, вони просто платформа. Так,
Пане Ростиславе,
ну що, давайте поговоримо про основні зауваження по законопроекту. Що ми в підсумку отримали?
Ну, що права людини у нас просто анульовані, помножені на нуль, вся країна подивилась на першу чергу, я вважаю, що це дуже важливо, що наш омбудсмен Лубінець, який вийшов і розкритикував законопроект, на наступний день його підтримав. Сказав, потім щось змінять.
А як, о, до речі, пане Ростиславе, а як це от так працює?
Ну це не точно.
Він же певна інституція в нашій країні, так, Лубінець? Він же ж не просто там журналіст, експерт там, чи щось таке, який з оціночним судженням.
Точно? Ні-ні-ні, я так поняв, що він їздить по світу, там зустрічається, поїхав там десь погуляв, чоловіків за кордон не випускають, Лубінець мовчить. Ну, щось він там сказав через 2 роки, Ну, вирішив поїхати там, відпочити.
Ну, це має значення те, що от інститут омбудсмена заявляє, ну, що є там певні суперечності з Конституцією, так?
В Україні?
Так.
Ну, якщо відверто, мабуть, ні.
Це ж його завдання.
Тому що ми ж бачили, що сьогодні він заявляє, а завтра не заявляє. Може, по чотним да, по нечетним ні.
Ба більше, навіть голосували у першому читанні без пропозиції комітету відповідного.
Ну, можемо так. Ну, звичайно, та навіщо? Без врегулювання питань, які зазначило там експертне управління Верховної Ради, без врегулювання питань, які дійсно порушують права людини, без врахування норм Конституції. Потім внесуть зміни. Хто буде вносити зміни? У нас пан, ви ж пам'ятаєте, от той екс-голова фонду держмайна Умєров, який не має, ну, змоги написати правильно слово «Україна», він другий раз робить помилку в слові «Україна». Він сказав 11 числа, я ж пам'ятаю, я ж просто слідкую за цим, що в мене вже є, я готов вносити. І що, скільки він вносив цей законопроект з 11 числа, там, скільки тижнів, 2-3 тижні він вносив. І що внесли, що змінили принципово? От можемо сказати. Принципово додали ще відповідальність. Питання до пана Умєрова і всіх тих, от як правильно зазначив Залужний, він сказав, ми воюємо. У нас є органи виконавчої влади, які нас повинні забезпечувати ресурсами, зброєю, людьми.
Угу.
Це відповідальність, зона відповідальності Міністерства оборони і Кабінету міністрів. Питання, що зробив Кабінет міністрів і пан міністр оборони для того, щоб забезпечити Збройні сили? Ми будемо лякати людей, ми будемо створювати, ну, ви повірте, от зараз вже два дзвінки було, от зранку вже було два дзвінки. Я можу повірити, от поспорити, що я зараз передзвоню, це буде питання мобілізації. Причому питання не в тому, як ухилитись від мобілізації, а питання тих осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації за існуючим законом і які не знають, як побудувати своє майбутнє. Дружини дуже часто мені дзвонять, особливо це ж питання з інвалідами, це взагалі жахливе питання. Тому що і третя група інвалідності, не говорячи вже про другу і першу, дуже велика кількість випадків, де ці дружини потребують дійсно постійного догляду, постійної підтримки своїх чоловіків. Хто цим буде займатися? У нас зазвичай вийде якийсь там, ну, умовний, я так мовити, такий образний Гончаренко, який скаже, ми будемо, хоча вони не голосували, я просто говорю умовно, це не значить, що чи це партія регіонів, чи це Європейська солідарність, чи де він.
Угу.
Зараз Європейська солідарність, да?
Так.
Ну, правильно. Все правильно хлопець робить. Тому, насправді, ситуація в чому? Не можна так підходити. І не можна говорити, як сказав пан омбудсмен наш, потім врегулюємо. Коли потім? Хто врегулює? Що саме ви намагаєтесь врегулювати? У вас є план врегулювання? Те саме і тут. Як ви намагаєтесь, як зазначили з цими інвалідами, це дуже чутливе питання.
Як ви вимагаєте і намагаєтесь з цими інвалідами врегулювати? Ми будемо вирішувати, хто наскільки чого там не здатний робити. Хто це буде робити? У нас зараз хворих людей.
Там, правильно я розумію, ви говорите про те, що у першому законопроекті, який подавали, там всі групи інвалідності мали стати на військовий облік. У другому законопроекті, який подали, там друга і перша група мають пройти повторний огляд.
Ні, питання не в цьому. Зараз питання не в мобілізації інвалідів, не в мобілізації. Зараз питання в іншому. Тому що в існуючій редакції те, що зараз є, особи, які мають дружини, наприклад, інваліда третьої групи, вони мають право як на звільнення з військової служби, так і безпосередньо на відстрочку. Зараз вони цього мати не будуть. Особи, які мають інвалідів, там, дружину, чоловіка, батьків, причому тільки власних батьків, наприклад, другої групи, батьків дружини неважливо, то ж теща, знаєте, та не жалко, тещу не жалко можна. Знаєте, от до чого це веде все. І насправді, а хто за цим всім буде керувати? Хто цим всім буде займатися? Держава?
А на кого лягає відповідальність за цей законопроект?
Омбудсмен.
На кого?
Да.
Ні на кого.
Хто відповідає?
Так ніхто.
Залужний, Умєров,
Чекайте, доповідав в
Ні, ні, ні.
президент України.
парламенті, ми маємо стенограму, доповідав Умєров.
Органи виконавчої влади.
Хто поставив підпис під цим законопроектом?
Ну, Умєров же. Ну, той, хто не знає, як пишеться слово Україна.
Умєров, доповідач по закону був Умєров, да. Але, до речі, писали, що Залужний і Зеленський, ну, обговорювалась така ідея, ну, це так за чутками для язики, що вони разом мали представити в парламенті цей законопроект, ну, якби продемонструвати спільність позиції.
До речі,
Це допомогло б, в принципі, в його просуванні і в тому, щоб, ну, в принципі, суспільство сприйняло це.
ну, його ж прийняли. Ну, прийняли в першому читанні. Питання в тому, що депутати, ці прізвища депутатів, вони назавжди війдуть в історію України. Завжди, от, повірте мені, мені дуже велика кількість з моменту, коли цей законопроект був внесений, відразу почали телефонувати саме з питанням, в першу чергу, що стосується питань інвалідів. Питань інвалідів. Ми не говоримо вже про питання навчання. Коли у нас вирішили, що аспіранти, які навчаються за державним замовленням, от бачите, за державним замовленням аспіранти, які...
В прямому ефірі дамо відповідь на запитання, пане Ростиславе.
Да, можемо дати, я ж говорю, тут, повірте мені, зараз буде питання мобілізації.
А пане Ростиславе, дозвольте, я от сфокусую і побуду адвокатом цього законопроекту, а ви якби в якості критика. Так? Отже, ми яку проблему мали з мобілізацією? Що на вулиці оці кадри, так, коли за людьми ганяються, ну, все це не дуже гарно виглядає, і нам подають, і нам презентують це, що у нас буде електронний кабінет, відповідно, все буде в електронному форматі, і вже не буде потреби це бігати за чоловіками, відловлювати на вулицях.
Ну, ще й більше буде ганятися.
І це в нас припиниться. Бо буде електронна повістка, електронний формат.
На що будемо спорити?
От чи так це буде працювати?
На що будемо спорити?
Хочу, щоб ви прокоментували, чи так це спрацює, чи ні.
Ні, дивіться, та особа, яка не знає, як пишеться слово «Україна», в цьому законопроекті зазначила, що не потрібно додаткових витрат державного бюджету. Ну, скажіть, за рахунок чого ми будемо створювати ці електронні кабінети? Не потрібно додаткових витрат державного бюджету.
Он все свої зарплати заплатить цим айтішникам, щоб вони створили цю систему з електронним кабінетом. Не потрібно. Я ж говорю, я перший, хто подам заяву в НАБУ, ото саме незалежне НАБУ, самим незалежним САПом. Коли тільки з'явиться електронний кабінет, я задам питання, за який рахунок? У вас в законопроекті написано, жодних витрат державного бюджету не потрібно. За який рахунок ви вирішили створити електронний кабінет?
Ну, вони це, можливо, теж врегулюють, як казав Лубінець, та це питання, цю колізію, ні? Не врегулюють вже, так?
Ні-ні-ні, він вже внесений. Треба було пояснювальну записку з'ясувати.
Пояснювальні, так.
У вас буде перерозподіл внутрішніх витрат. Яких? Ми будемо з виробництва зброї передавати на електронні кабінети? І знову ж таки, в електронному кабінеті є такі розуміння в цьому законопроекті, як уточнення даних. Питання, почекайте, які уточнення даних? Ви вже дали, ви прийняли законопроект, який фактично всі реєстри об'єднує в один, розміщує його за кордоном. От я ж писав про це. Наприклад, умовний Баришевський суд міста Нью-Йорка забороняє доступ до хмарних сервісів в Україні. Що ми будемо робити? Мені питання, от хтось, хто буде нести? Оця Устінова, яка народжувала свою дитину в Сполучених Штатах, чи пан Умєров, який вивіз свою сім'ю в Сполучені Штати? Хто буде нести відповідальність за збереження цих персональних даних, за електронні кабінети, за завчасну роботу? Ми побачили, що ми, українці, змогли завалити дію Євробаченням.
Угу.
До чого ми дійшли вже?
Так.
Так, яка позиція у Олени Сибірцевої, адвокатки, голови Комітету цивільного та сімейного та спадкового права Асоціації працівників України? Пані Олена долучається до нашої розмови. Добрий ранок і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пані Олено, обговорюємо законопроект про мобілізацію, який підтримали народні обранці, 246 за, «Слуги народу» здебільшого, опозиційна платформа «За життя та мир», чомусь я їх так ще хочу називати, «Європейська солідарність» не підтримала, «Батьківщина» не підтримала. Я називаю це голосування у турборежимі, мій колега Віталій зі мною не погоджується. Як ви оцінюєте, чому так швидко намагалися?
Я з тобою ще зараз не погоджусь, тому що ми з паною Оленою ми домовилися обговорити ще один законопроект, який не стосується безпосередньо мобілізації, він стосується ось цих репродуктивних моментів, пов'язаних з збереженням клітин наших військовослужбовців. Відповідне законодавство було прийнято і, ну, скажімо так, виникають певні колізії. Хто, власне, там будуть спадкоємцями, так, і хто матиме можливість і право, власне, використовувати цей матеріал. Отже, Олено, що проголосували парламентарі? Розкажіть нам, будь ласка, які у вас є зауваження? Чи працюватиме, в принципі, ця система? І, ну, які основні колізії в цьому законі ви бачите?
Дякую, Віталію. Вчора проголосували законопроект цей, прийняли його в повному обсязі. До цього була ситуація, передісторію розкажу, до цього була наступна ситуація. Законодавці прийняли закон, яким було гарантовано право на батьківство для наших військовослужбовців на випадок, в тому числі смерті. Здебільшого цей закон на той момент стосувався того, що буде здійснено і забезпечено державою забір репродуктивних клітин військовослужбовців, і будуть вони зберігатися відповідно на випадок їх каліцтва для подальшої можливості продовження роду. Але справа в тому, що законодавці в першому варіанті закону внесли таку норму, де було зазначено, що вони будуть знищуватися, ці клітини, у випадку смерті військовослужбовців. Звичайно, це викликало неабиякий резонанс у суспільстві, і це вірно, тому що це фактично позбавило осіб право на посмертне батьківство реалізувати. І на сьогоднішній день законодавці внесли зміни у цю частину, надавши можливість зберігати ці клітини ще протягом 3 років після смерті військовослужбовців. Але це не вирішує глобальне питання. Це тільки перша частина величезного пласту питань. Чому? Тому що, незважаючи на те, яке б розпорядження особа не дала за життя, кому б вона не дала можливість розпоряджатися цими клітинами на випадок смерті, всі розпорядження, які дані за життя, довіреності чи договори, вони як такі не мають чинності в випадку смерті. І уявіть ситуацію, коли особа помирає, починаються спадкові відносини. Закон говорить про те, що є ряд спадкоємців, це в першу чергу дружина загиблого, це батьки, діти. І на сьогоднішній день немає чіткого врегулювання взагалі, яким чином репродуктивні клітини можуть спадкуватися. Я просто, скажімо, утримуюся від коментарів щодо того, яким чином відбуватиметься ситуація, якщо між спадкоємцями не буде домовленостей щодо того, кому ці клітини мають перейти. І на сьогоднішній день спадкові спори є одними із найскладніших. Тому законодавці, коли вносили ці зміни, мали б також звернути увагу. Вони, в принципі, звернули на це, але на сьогоднішній день просто ще не внесено змін до законодавства, що потребують питання врегулювання також спадкування. Хто буде цими спадкоємцями, яким чином спадкуватимуться ці клітини, як зробити так, щоб не було спорів між спадкоємцями. І головний ще момент, яким чином здійснюватиметься спадкування для дітей, які будуть зачаті за результатами використання цих клітин, тому що на сьогоднішній день Цивільний кодекс взагалі їх залишив поза колом. Зараз немає норми, яка б регулювала можливість ними здійснити таке спадкування. Тому це тільки початок.
Так. Що ж, пані Олено, це важливі, важливі зауваження. А пан Ростислав що думає про цей законопроект? Зокрема, ми обговорювали в паузі між ефірами такий момент, а якщо от військовослужбовець не був одружений, так, але в нього була дівчина, ну, от ми бачили ряд таких прикладів, є відомі приклади в нашій країні, так, вони фактично були як чоловік і дружина, але не мали врегульовані стосунки. Як тут бути? А, наприклад, батьки військовослужбовця будуть проти такого такого зачаття?
Ну, тут питання до у нас медичний кабінет є пан Радуцький, комітет, верніше, медичний. От є пан Радуцький, до нього треба задати ці питання. Тому що до того, як вносити такі законопроекти, треба все ж таки думати. Думати, а не піаритись. Намагання постійно піаритись призводить до таких речей. Звичайно, коли ми говоримо про мобілізацію, у нас є чим прикритись. Тут ми вже говоримо ще про більш чутливі ситуації дійсно дітей, майбутнє зачаття, майбутнє питання, що стосується безпосередньо розподілу цих обов'язків, хто буде вважатись батьками, а якщо загинула дружина, а якщо там вийде інша ситуація, тут же ж виникне мільйон питань з цього приводу, як і яким чином це врегульовувати. Пан Радуцький з ким це обговорював? Чи пан Радуцький думав тільки, скільки бюджету виділити на кріокамери, хто буде займатися цією ситуацією в державі, чи наймати з цього приводу якісь комерційні структури, а бажано ж американські, мабуть, які займаються ковідом. От в тих холодильниках, які там завезли для ковіда вакцини, я так розумію, там вони намагаються це і зберігати будуть. От наразі задати питання, на жаль, пана Радуцького нема. У нас є база, де це зберігати. Добре, ви розумієте, от ця розбалансованість законодавства призвела до чого? Раніше, коли приймався закон, відразу приймалися всі відповідні нормативні акти. Потім, знаєте, вирішили там ще от так, ну, не зараз, це вже з часом, мабуть, вже 10 років. Верховна Рада і Кабінету міністрів дати там, ну, черговий дзвінок, Кабінету міністрів дати 30 днів для приведення своїх актів у відповідність. І що? І не привели. І таких випадків десятки, тисячі випадків. Навіть цим законом про мобілізацію Кабінет міністрів буде визначати дуже велику кількість перелік питань, наприклад, перетину кордону, там, звільнення от з інвалідністю і все. Тут та сама ситуація. Почекайте, пан Радуцький, за який рахунок це все буде?
Так, зрозуміло. Ну, на жаль, він не коментує зараз цю тему для нас, принаймні. Ми робимо спроби запросити і будемо раді почути коментар від нього.
Ну, я думаю, що він повинен зняти свої повноваження і піти підтримати сили оборони. От реально.
Так. А пан Ростиславе, дякуємо вам. Знаємо, у вас обмежений час. Спасибі, що долучилися.
Дякую.
Ростислав Кравець, адвокат та юрист, був із нами.